Вправа 1490. Купили 2,8 кг яблук по 14,7 гривень за кілограм та 1,2 кг слив по 17,5 гривень за кілограм. Яку решту отримають з купюри у 100 гривень? Ну що ж, почнемо. Спочатку дізнаємося, а яка вартість тоді буде усіх яблук. Що для того треба зробити? Треба ціну помножити на кількість. То записуємо тоді перше. Можете і формулу записати, я просто запишу. Пишемо тоді 14 2,8 треба помножити на 14,7. І це дорівнює. Ну що ж, щоб дізнатися, який буде добуток, давайте будемо множити в стовпчик. Я навпаки перемножу, поміняю ці множники місцями, від цього добуток не зміниться. Отже, пишемо 14,7, що множиться на 2,8. Множимо. 7 плюс 8 це 7 на 8 це 56. 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 8 на 4 – 32, плюс 5 це 37. 7 пишемо, 3 запам'ятовуємо. Далі 1 на 8 це 8, плюс 3 це 11. 7 на 2 це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 на 2 – 8, плюс 1 це 9, 1 на 2 це 2. Є, додаємо. В кінці у нас буде 6. 7 плюс 4 це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 плюс 1 – 10, плюс 1 – 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 1 плюс 1 – це 4. Так, ставимо кому. І записуємо, що добуток у нас дорівнює 41,16. Так. Ну що ж, пишемо чого гривень. Це у нас буде вартість яблук. Вартість яблук. Ну що ж, тепер нам треба знайти вартість слив. Аналогічно треба в другому. Скільки в нас є? 1,2 кілограм. Треба помножити на 17,5 гривень за кілограм. На 17,5. І це дорівнює. Ну що ж, аналогічно давайте будемо множити. Знов таки я поміняю множники місцями, щоб було простіше їх перемножити. Записуємо 17,5 що множиться на 1,2. Множимо. 5 на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 7 на 2 – це 14, плюс 1 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. Є 175 на 1 – це 175. Додаємо. В кінці у нас буде 0. 5 плюс 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 плюс 7 – це 10, плюс 1 – це 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 1 – це 1 плюс 1 – це 2. Так, два знаки після коми. Ставимо кому і записуємо, що це буде дорівнювати. Нулі можемо відкинути, то ми пишемо, що це дорівнює 21. Пишемо у дужках чого? Гривня. Це в нас буде вартість слив. Є. Ну що ж, якщо в нас є вартість яблук і вартість слив, давайте дізнаємося, а яка ж сумарна вартість. Пишемо третє і записуємо, що 41,16 треба додати 21. І це дорівнює. Ну що ж, додаємо цілу частину, це буде 62 цілих. І ще в нас залишається 16 сотих. Чого пишемо в дужках? Гривень. Ну і пишемо, це у нас буде вартість яблук і слив разом. Є. Ну що ж, а нас запитують, а яку решту отримають з купюри у 100 гривень? Ну, в даному випадку нам треба від загальної суми відняти 62,16. Це вартість яблук і слив разом. Пишемо четверте і записуємо, що 100 мінус, записуємо 62,16, і це дорівнює. Ну що ж, можна усно, можна в стовпчик, тут місця вистачає, можемо в стовпчик відняти. Так, пишемо 100 відняти 62,16.
Дописуємо тут після коми 2 нулі. Віднімаємо. 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо 10 мінус 6 це 4. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду, 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 1 – 8. Нуля позичити не можна, забираємо старшого розряду, 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 2 – 7. Далі 0, не можна нуля позичити, забираємо старшого розряду, 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 6 – це 3. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо, ставимо кому і записуємо, що це буде 37 цілих, пишемо 84 соті, записуємо в дужках чого? Гривень. Це у нас буде решта. Решта грошей. Чи просто решта. Ну що ж, залишилося тільки цю суму 37,84 гривні перевести в гривні і копійки. Ну що ж, записуємо п'яте і пишемо, що 37,84 гривні. Це можна записати як 37,84 гривні. І це можна записати як 37 гривень. Ну і сота частина від гривні – це копійка. Тобто тут у нас ще буде 84 копійки. Пишемо 84 копійки. Є. Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, у нас запитують, яку решту отримують з купюри. Пишемо 37 гривень 84 копійки. Ну що ж, ось таке завдання про ціну і вартість товару з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.